Всім привіт! Мене звати Юля. Сьогодні я хочу пограти Hero Wars Alliance. Ви цю ігру дуже часто знаєте, вона є багато на Ютубі. Я хочу сьогодні показати, як я гуляю, граю цю гру. Мені здається, що всі грають одинаково або ж ні. Хтось просто заходить, подарунки забрав, хто виходить, або хто підвищує свій левел і виходить. У мене левел 44. Тут максимальний 120, я так зрозуміла. Тому я хочу його 120 левела. Тут ще можна стати віпом, але я хочу спробувати без віпу. Ось так. Хто грає цю гру, можете написати в коментарях, чи хто грає з віпом. Забираю подарунок. Виграла. Тепер на 8 минут. Старт. Що я завжди роблю? Першим це забираю подарунки, які можна. Як бачите, їх завжди багато. Як ви знаєте, коли ви починаєте тільки грати, почти кожен левел щось відкриває. Мені залишилось на 50-му відкрити тут битви і на 120-му відкрити тут. Ось так. У мене 44. У мене ось тут битви. Тут можна грати 5 разів, і я ці 5 разів граю тут. У мене там 3 боса, ну я вибираю паука. Цікаво, що буде, коли ти повністю його, ну, виграєш, ну, повністю. І ще в цій грі дуже цікаві і гарні анімації, які зробили розробники. Мені дуже подобається. Коли ти виграєш, тут з'являється сундук і тобі дається якийсь там сюрприз. Так я граю 5 разів. Ну, поки не закінчиться можливість. Тут також треба битися, але я виграти не можу. Цю фіолетову.
Ось так. Далі тут знову подарунки після цього йдуть. Можна відкрити сундук. Потім можна буде відкрити за рекламу. Знову подарунки. От подарунки це за виконання задань. Не випадаються, тому що ти виконуєш задання. Нічого типа цього. Що тут є битви отут? Тут теж 5 раз. Взагалі везде по 5 раз. Беремо, б'ємося. Бизнесвумен. Якимось б'ємося ігроком. Да, тут можна битися з ігроками. Ось якраз це. Я виграла. Ну, все чудово. А ще з якимось Японією граємо. Прапор, кстати, там вибивається. Як Японія. Далі ще можна битися тут. Також з ігроками. Ось. Ну, тут можна вибрати любого персонажа, якого у тебе немає. Наприклад, у мене у тету нету. Ці два є. І ще вони дуже хорошо прокачані. Ну, прокачані лучше, ніж у вас. Так берете, вибираєте, то які вам. Ну. Ті, які вже грають дуже давно, знають, якого ігрока можна яким виграти. Я граю пару днів, тому ще не знаю. Тут буде дуже довго згружатись, тому я просто вийду. Там також 5 раз, но якщо ти береш. Угу. Там береш, піднімається лінія, якщо ти виграєш підряд, там можна заробити призи теж. Відкриваються сундуки. Ці всі знають, хто грає цю гру. Можна скачати як на Play Market. Далі така голова, яка мені вибилась нещодавно. Зграти я не можу. Ну, чомусь вибивається. Чому? А, не можу. Боже.
Я виграла. Мені здається, це я говорю підтвердити, то платне. Угу. Какой-то чорт випішов. Скіп. 72 тисячі хп. Розуміло. Кстати, вона мене до левела 44 прикачана, но не 7 тисяч. Вроде бы как. Зараз можу подивитись. Не, в неї 5 тисяч. Там дуже можна вигравати. Ще є Tower, замок, який надо. Тут виграєш спочатку таких персонажів, а саму зверху у тебе бос, якого ти должен виграти. Скажем, с каждым уровнем, ну, сложнее становится. Коли ти виграєш команду, і вибиваються чари, які ти можеш вибрати. Ось. Я вибрав любий, ні з ким не знаю. Далі сундук. Тут можна вибрати три предмета. Так далі. Звичайно, за замок теж даються. То, що ти виповнив завдання. Ось так. Далі перейдемо на гільдію. У кожного игрока, який грає цю гру, своя гільдія. Ну, був шанс изначально вибрати, я вибрала першу. Тут можна битися підземеллям, битися такими монстрами. Береш таку вибираєш, можна прокачати, качу эту. Таку нажимаєш, я виберу саму слабу. Ту батл. Вони б'ються, коли ти виграєш, ти переходиш далі.
Ну, кристалик ламається і віддають призи за цибу і все. Далі переходимо сюди. Воно також от, відкривається з левелом якимось. Тут можна їх прокачати. Ці їхні штуки. О, тут добавилось. Надо. Ну, за гроші і за якийсь блок. Прокачати. Так, тут у нас дракони. Тут можно пограть только три раза, но эти три раза перетворюются як целых несколько раз. Потому что тут три команды, считай, по три раза получается, ну, багато. Ну, считай, який у вас урон у ньому.
Solar Sanctuary.
Ну, ти так гуляєш, выполняєш задання, береш то, що за выполнение задання якісь призи. І так окружни, поки все це не закончиться, поки ти тут все не зробиш, поки ти все не забереш. Ну, це я так граю. Друга команда. Друга команда дуже багато урону наносить. Учора мене вони знесли до такого, що йому залишалось 3 мільйона. Тут мільйон. Ну, или ні. Це моя, кстати, любимая анимация. Ну, ось так. Дракон сильний сам по собі. Ну і мої також. Мені дуже цікаво спросити, хто то грає цю гру, якого що вже 120 левел, як їм чи сложно було до нього добиратися. Ну, так, ще два рази. Можна їх, ну, разных можна, но я починаю по порядку. Тут можна відкрити такі. У мене їх 4 штуки, откуда-то. Відкриваються, і тобі даються именно вони. Тому що це про них, можна так сказати.
Всі чотири відкрили і все. Я вертаюся обратно, коли все зробила. А потім вже починаю грати Tower, цей замок. Звичайно, тут за виконання завдання. Тут може час закінчитися і можна взяти. Я його перемогла, тому мені дається ця штука. Якщо ти його не виграв, тобі дають просто ці штуки мало. Можна за 8 минут. Ну, ось так я гуляю. Граю. Що це? Що то дали? Дякую. Типу якісь новини, які будуть йти якийсь час. Ага, це ми знаємо. Це ось воно. Так. Якщо у вас нету грошей цих монеток, ну тут або за рекламу, ну, реклама потім йде несколько часов, щоб вона оновилась, і можна за кристалики. Так само тут можна зробити не тільки оці монетки, ну і ці зелья, ну і все різне. Тоже, кстати, за рекламу. У мене, кстати, дві реклами вибиваються, не моє любиме заняття. Ось так. Тут, кстати, також подарунки, тут даються ці енергію. Тут прокачення. Тут прокачення. Ось так. Прокачали, виповнили завдання і дали твій подарунок. Так у мене проходить кожен день. А з вами була я, Юля. Дякую за просмотр. Всім пока.